Благодійний фонд «Ми поряд» на чолі з боксером Сергієм Радченком продовжує надавати допомогу тим, хто її потребує. Тож сьогодні добродії у спільній співпраці з Міжнародним благодійним фондом «Енеїда» здійснили видачу двохсот продуктових наборів.
Сьогодні у нас видача спільна з благодійним фондом «Енеїда», з яким ми сьогодні співпрацюємо і допомагаємо людям. Але невелика умова від цього фонду. У нас три категорії людей, яким ми видаємо. Це всі В П О, В П О сімдесят плюс, В П О матері-одиначки та В П О сім'ї, у котрих є загиблі на фронті або зараз знаходяться у полоні.
Серед виданих продуктових наборів є найнеобхідніші продукти харчування, зокрема олія, борошно, цукор, м'ясні та рибні консерви, крупа, макарони та інше.
Ми приїхали з міста Мар'янки Донецької області. Дякуємо за допомогу фонду. Дуже воно нам допоможе.
Мы с Соледара, всего вроде как хватает. Кушать есть. Спасибо за прием. Кременчуг очень хороший город. Спасибо вам за помощь. Все буде Україна.
Велика команда благодійного фонду «Ми поряд» на різних рівнях робить усе можливе, аби кожен, хто потребує допомоги, отримав усе необхідне.
Гуманітарну допомогу ми виділяємо завжди по можливості. У нас є телеграм-канал «Ми поряд», сторінка в інстаграмі є «Ми поряд», і там можна завжди ознайомитися з інформацією.
Ця видача двохсот продуктових наборів – один із багатьох прикладів невтомної роботи благодійного фонду «Ми поряд». Єднаймося та спільними зусиллями робимо усе можливе задля нашої перемоги. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.